П'ять нажав кнопочку. Бачите, черв'ячок в мене на полі, бачите? Зразу. А черв'ячок це сила. Щось не бачу того ячменя, де воно? Закопання є ось до. Ну тут глибоко, тут просто закладався рядочок на рядочок. Коротше, ось до він. Є. Ну глибоко, іменно цей рядок глибоко. Коротше, все-таки з глибиною провтикав. Буде якийсь рядочок глибоко. Ти ось душі пориємось. Не знаю, чи вам це цікаво, але я. Ну, тут нормальна глибина. Але мені подобається ритися тако, їздити по полям, дивитися. Коротше, покільчився, бачите, не знаю, як де цю зернину вам показати. Ось до вона. До слідуща. Слідуща. Хоч трошки глубовато. Ну що є, то є. Провтикав я, коли настраював сівника, там в мене ще було, що типу настроїти. Коротше, треба було ще поставити дві проставочки на сантиметра два. І тоді б він в мене получився десь два півтора. Але я тоді боявся про те, що мороз, земля промерзала б. І ну що будемо? Поки ще не зійшов, ми нічого не будемо загадувати, бо ще в долинах воно сніг лежить. Загадувати ми поки нічого не будемо. Вже коли він почне всходити, подивимось на рослину. Іменно, самі розумієте, буде видно, на яку глибину від самої зернини він сходить. Ну це погано, в принципі, я кажу, там. Коли глибоко засіваєш, ну, пересівати вже нема смисла. Але, коротше, з якої сторони таке ходиш сівником рядок в рядок. І за того, що зміщені в мене диски, ну, виходить, висівні, то, коротше, не знаєш, яку, з якої сторони рити, в яку сторону, походу, він заліпив це насіння. Ось, ну, тут глибоко, бля. Щось я переживаю, що глибоко. Коротше, глибоко. Цей рядок воно глибоко. Тут сантиметрів, бляха-муха, десь п'ять-шість.